Всім привіт! З вами я, Лідія Шиленко, рада вітати вас на своєму YouTube-каналі Цікаві хрестики. Як виявилось, багато хто не бачив цей набір. Я почала його вишивати в рамках СП Бусково, він досить давно в моїй колекції. І в мене так, от вишиваю, вишиваю писаночки, потім нападає, не знаю, натхнення на щось інше, і я буквально за пару днів вишила ось таку красоту, 414 одиничок бісеру, 4 кольори, дуже швидко можна вишити. Ну, у мене не так багато часу, як раніше, тому що весь вільний час у мене присвячується діткам, моїм двом чудовим хлопчикам. Ліричний виступ, відступаємо. Отож, набір від Чарівної країни, як ви знаєте, Чарівна країна – це стара у мене упаковка, зараз має зовсім іншу назву, і такого набору вже немає на сайті, це вже сміливо можна назвати раритетом. Ось такий, бачите, фігурна рамка, фанерна заготовка, дуже гарна. Тут такі містяться отвори, можна на цвяшок повішати, прибити цвяшок, продіти ниточку і повішати. Така лаванда вишивається таким стебельчатим швом. Така бісерна гладь ще, да? І кожен набір вмістив ось такі квіти. У мене було досить багато, але коли я починала вишивати, в мене Данюся був маленький, він любив з цим гратись, і дуже багато зламалось. От у мене тут ще таке піро є. Це кожен набір вмістив таку якусь цікаву фанерну штучку, і було цікаво навіть чекати, що ж буде ще. І також таке маленьке курчатко. Декоративне, його можна задекорувати, можна використати так як фотофоном. Вишивається дуже легко, в наборі ниточка, дві голочки, бісер. В старих наборах бісер був пронумерований, тобто був зазначений в ключі номер бісера, і можна було залишки використати для подальших робіт, якщо це щось маленьке, або зібрати живу карту, як я почала це робити, ну, поки що не готовий в мене результат, або просто знати гарне поєднання бісера і використовувати в якихось подальших роботах. Зараз виробник не зазначає номера бісера. Я вам розказувала це в одному із своїх відео, присвячених вишивці топора. Ось топор був вишитий в рамках СП Бускова і лаванда вишита в СП. Я завжди приймаю участь у різноманітних СП, не лише заради подарунку, а й заради просто прийняти участь. І дуже цікаво буває, от ти так думаєш, ага, бускова, що в мене є бускова? Ось так знайшовся такий набір цікавий у мене. Так? Також писаночки я вирішила зробити бусковими. І дуже задоволена результатом. І зараз будуть знов СП у Галіни Цвірєпкіни. Обов'язково Якщо ви також бажаєте приймати участь, запрошую в Інстаграм, там є дуже багато рукодільних. До речі, Галіна збирає всі СП, в неї на сторінці завжди можна подивитись актуальні СП. Пробуйте, грайте. Це, ну, я вже неодноразово казала, я граю не лише заради подарунка, адже я досить часто виступаю сама як спонсор багатьох СП. Мені подобається такий от азарт і можливість щось вишити новеньке, таке цікавеньке. Ось такий набір, наприклад. Дуже я задоволена. У мене є ще квіти різноманітні, теж в таких от фігурних рамочках від чарівної країни. Подивимося, що буде наступне, як і коли. Адже зараз літо, часу буде ще менше. Наразі сьогодні розказала ось про такий набір. Якщо вам десь попадеться, можливо, він ще у когось є, то можете сміливо придбати. Цікава така от виходить картиночка. І як подарунок буде класно, і як маленький елемент декору, теж 414 кольорів, можна їх досить швидко вишити. Дякую всім за перегляд, всім гарного дня!